Третій тиждень поспіль стрімко зростає кількість хворих на грип. Є й перший смертельний випадок. Хвороба відібрала життя 77-річного переселенця. Палати інфекційної лікарні продовжують заповнюватися пацієнтами.
В минулому році в нас не було діагностовано, я кажу про лікарню нашу, ні одного випадку грипу. В позаминулому це було 400 випадків, і в позаминулі роки весь час реєструвався грип. В минулому році ні одного випадку ми не зареєстрували. А в цьому році ми вже 80 випадків, і майже всі вони поступили, більшість хворих, за цей останній місяць, за грудень місяць.
До лікарні госпіталізують пацієнтів уже з ускладненнями, спровокованими грипом. На сьогодні фактично половина хворих тут – діти, в тому числі й у реанімації.
На даний час у нас з грипом 6 хворих, троє дорослих і троє дітей. Всі в важкому стані, всі мають запалення легень як ускладнення. Поступають, як зазвичай, пізно. Вже не в перших 5 днів, коли можна дати і ефективна противовірусна терапія, а значно пізніше. Вони поступають вже з ускладненнями грипу. Ми беремо не чистий грип, а вже ускладнення. Ускладнення – це дихальна недостатність внаслідок розвитку запалення легень. Тому вони в нас всі на кисневій терапії. Деякі з них навіть потребують штучної вентиляції легень, що ми і проводимо.
У реанімації пацієнти зараз від 8-місячного немовляти до 90-річного дідуся. Усі вони з різних куточків області.
Сезон тільки розпочався, і ми це відчуваємо. І я думаю, що як мінімум місяць ці хворі будуть поступати до нас в стаціонар також. Нагадаю, що в стаціонар поступають тільки важкі хворі. Багато хворих лікується амбулаторно, їх набагато ця кількість більше, тому що, в принципі, переважна більшість хворіє все ж таки в легко-середній важкості.
Жоден з пацієнтів лікарні не робив щеплення від грипу, а саме це, за словами лікарів, сприяло б уникненню важкому перебігу хвороби та ускладнень від неї. Тим часом в області циркулює одразу два штами грипу – А та Б.